Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні, як ви бачите, розвозимо органічні добрива, а по-простому це возимо гній, який он залишився у нас. Значить, вожу я його ковшом. Дуже зручно, рекомендую всім зробити такого ковша. Це який у мене був на мототракторі. Він мені служив вірою і правдою там 3 чи 4 сезони, десь є відео, як я його робив, цей ковш, там всі розміри, до речі, є на цей ковш. Так що дивіться. Ну і плюс ще тепер я до його поставив <clears throat> додаткову, і вірніше не на ковша, а вже на трактор я поставив додаткову гідравліку, щоб вигрузка йшла трошки веселіше, тому що дергати цим крючком, я б зразу цей крючок зробив, але <clears throat> все-таки сидячи прямо з місця оператора, можна вигрузити цей гній. Так що таке. Ну дивіться, як воно працює, як працює ця додаткова гідравліка. До речі, заварене те яблуко, чи шток заварений, нібито тримає. Я вже трошки це я трошки повозив, тримає. Добре, дивимося.
Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, <clears throat> не забудьте коментувати. Всім всього найкращого, гарних врожаїв.